Понеділок, 26 січня, в Україні 7 ранку. В студії «Інтера» я, Анастасія Даугле. І до вашої уваги випуск новин. Росіяни вдруге за ніч атакували Запоріжжя. Як повідомляють в ОВА, окупанти завдали 4 удари по місту, пошкоджені приватні будинки. В одній з осель сталося займання. Пожежа у місті спалахнула і після попереднього удару. В обох випадках постраждалих немає. Уночі під російським вогнем був і Запорізький район. Армія Росії атакувала житловий сектор, пошкоджені багатоповерхівки, вибиті вікна, понівечені фасади. Про жертв чи поранених не повідомляють. Ворог завдав удару по житловому сектору у Сумській громаді. Відео наслідків оприлюднили у ДСНС. Спалахнуло одне з приватних домоволодінь, ще 5 житлових будинків пошкоджено. Надзвичайники ліквідували займання, ніхто не постраждав. Понад 800 тисяч абонентів досі залишаються без електрики у Києві. Про таке повідомляє міністр енергетики Денис Шмигаль. З них 500 будинків, окрім світла, не мають ще й опалення. Усе через останні ворожі обстріли столиці. Комунальні служби енергетики не припиняють відновлювальних робіт. Найскладніша ситуація на житловому масиві Троєщина. Там без тепла, води і електрики сотні висоток. У районі розгортають пункти обігріву з можливістю перебування вночі. Репортаж Софії Буличової.
Що таке днями жити одночасно без тепла, воду і електропостачання, знають мешканці будинків житлового масиву Троєщина. Тут сотні багатоповерхівок після масованих ворожих обстрілів залишаються одразу без усіх комунальних благ. І це при тому, що на термометрі мінус, та й у квартирах, які не опалюються, не набагато вище нуля.
В будинку дуже погана ситуація в будинку. Гарячої води нема вже давно, опалення нема давно, більше неділі вже дід. Тихенько йде вода холодна. Температура в квартирі 10 градусів. Ну, а як ми виживаємо? Отак спимо в одежді. От як можемо, так і гріємося.
Люди розповідають, що обірвали всі можливі гарячі лінії, написали десятки заяв до комунальників та енергетиків. Та все марно. Довелося звертатися до поліції. Втім, без світла й води в холодних квартирах мешканці будинків вимушені жити й далі.
Ми зі своєю проблемою залишились сам на сам, на жаль. На нас ніхто не реагував, ні ДТЕК, ні ЖЕК.
Ніхто, навіть частково і поліція. Лише сьогоднішній наш виклик нашу ситуацію трішки покращив. Ми 5 днів без світла, повністю без світла, хоча сусідні будинки мають якісь графіки, дехто краще, дехто гірше, але вони зі світлом.
Ми подаємо заявки, вже збилися з счёту, не рахуємо, вже ніхто не рахує, скільки тих заявок, вже за дві сотні перевалило, але ж, ви ж розумієте, на жодну заявку ніхто не відреагував. Ми ногами особисто ходили в ЖЕК, ЖЕК зачинений, ніхто не чергує. У нас в стране воєнний стан, чрезвичайна ситуація, аварійний стан у декількох будинках. Заходять, десь у нас є поломані щитки, десь щось, а десь просто нужно було увімкнути той трансформатор, як оказалось.
Через відсутність опалення, води й світла мешканці будинків житлового масиву Троєщина вже просто не можуть подовгу залишатися у власних квартирах. Для них просто поблизу багатоповерхівок встановлюють ось такі пункти обігріву. Втім, тут можна не лише зігрітися та підзарядити телефони, а й залишитись на ніч та отримати першу допомогу від лікарів.
Ми розвернули по всьому лівобережжю міста Києва пункти обігріву. Це вони йдуть плюсом до тих пунктів незламності, які також будуть працювати в випадку необхідності. Ми можемо сказати, що ці пункти обігріву знаходяться виключно між житловими будинками. Ми сьогодні вночі розгорнули ще два таких великих комплекси, які складаються з шести наметів. Ми тут можемо розмістити кількасот людей. Ми готові ще додатково ті резерви, які ми вже підтягнули до міста Києва, також збільшити наші спроможності. Зараз ми готуємо велику кількість гарячої води прямо в тут дворах, для того, щоб люди могли набирати собі термоси, для того, щоб могли зігрітися, попити напої.
Міністр звернувся також до місцевих посадовців. Наголосив, що допомога людям, що змушені жити без тепла і світла, це спільна мета, а отже діяти треба єдиною командою.
Я ще раз хочу звернутися до місцевої влади щодо порядку в дворах. Треба почистити ці двори. Ну і, звичайно, питання про забезпечення туалетами біля цих пунктів обігріву для наших людей.
Водночас місцеві мешканці найбільше сподіваються, що вже незабаром до їхніх домівок повернуться вода і тепло, а згодом і світло. Та поки що ось такі пункти обігріву стають для людей справжнім порятунком. Софія Буличова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни скаржаться на атаку невідомих дронів по Слов'янську на Кубані у Краснодарському краї. Припускають, що під ударом опинився місцевий нафтопереробний завод. Про це пишуть російські телеграм-канали. Приблизно о 1:30 ночі за київським часом у місті лунали вибухи і звуки стрілянини. Стверджують, що сили російської ППО відбивають атаку невідомих БПЛА.
За словами місцевих жителів, після першої години ночі прогриміли вже близько 7 вибухів, а в небі було видно кілька яскравих спалахів. Незадовго до цього влада повідомила про закриття аеропорту Краснодара з метою безпеки. Нагадаю, у середині грудня Слов'янськ на Кубані вже атакували невідомі безпілотники. Тоді під атакою був тамтешній НПЗ. Прокуратура французького міста Марсель взяла під варту капітана російського танкера тіньового флоту «Грінч», який Франція перехопила того тижня. Про це повідомляє місцевий телеканал BFM TV. Саме судно передали у розпорядження прокурора Марселя. Капітана та екіпаж танкера очікує допит. Слідчі дії доручили дослідницькому відділу морської жандармерії у Тулоні спільно з Центром безпеки суден у Марселі. Нагадаю, Франція затримала російський танкер, який належить до тіньового флоту Росії 22 січня. Підсанкційне судно «Грінч» під прапором Коморських островів вирушило з російського Мурманська на початку січня. Щонайменше 72 людини поранені унаслідок грози у столиці Бразилії. Як повідомляє місцевий телеканал, блискавка влучила у металеву огорожу біля натовпу, що зібрався у середмісті на акцію підтримки колишнього президента Жаїра Болсонару. Той нині перебуває у в'язниці. 34 людини доправили до міських лікарень. 8 з них у тяжкому стані. Дехто з мітингарів також зазнав переохолодження через дощ. Біля берегів Філіппін затонув міжостровний пором. На його борту перебувало 350 людей. 316 пасажирів вдалося врятувати, але 15 загинули. Про це повідомило командування Філіппінської берегової охорони. Ймовірною причиною затоплення називають технічні проблеми на судні. До пошуково-рятувальної операції залучили кораблі берегової охорони та військово-морського флоту, а також літак спостереження, вертоліт військово-повітряних сил Філіппін і рибальські човни. Пасажирський літак розбився при злеті у штаті Мен. За даними Федеральної адміністрації авіації, інцидент стався близько 8-ї вечора у неділю. На борту перебувало 8 людей, їх стан невідомий. Надзвичайники і далі працюють на місці події, причини трощі розслідують. На сході Сполучених Штатів нині вирує зимовий шторм, що спричинив скасування декількох тисяч авіарейсів. Зимовий шторм паралізував південно-східні американські штати. У деяких регіонах такого не бачили понад 20 років. Подекуди випало близько 40 сантиметрів снігу. Аеропорти скасували 11 тисяч рейсів. Негода залишила без світла близько мільйона людей. Щонайменше троє осіб у різних штатах загинули від переохолодження. Температура повітря впала до 25 градусів нижче нуля. Крім снігу, штати накриває ще й льодяний дощ. Шторм зачіпає загалом 200 мільйонів жителів. Та чимало людей щиро радіють снігу.
Я мешкаю у Вашингтоні все життя і таку погоду бачу вже, мабуть, у четверте за останнє десятиліття. Це прекрасний час. Люди виходять грати на вулицю із сусідами, з дітьми, з собаками. Чудово, коли громада так об'єднується.
У розпал снігового шторму штатам загрожує ще й другий шатдаун. Усе через стрілянину у Міннеаполісі у суботу, коли від рук співробітника прикордонної служби загинув медбрат Алекс Претті. Конгресмени-демократи не підтримують законопроєкту про фінансування Міністерства внутрішньої безпеки і в такий спосіб не дають завершити роботу над бюджетом на поточний рік. Домовитися щодо нього потрібно до 30 січня, інакше уряд зупинить роботу. Білий дім заявив, що сподівається на перемогу здорового глузду і шатдауну вийде уникнути. Світові ціни на золото піднялися до нового історичного максимуму, уперше перевищивши позначку 5 тисяч доларів за тройську унцію. Як пише Reuters, подорожчання цінного металу відбувається на тлі посилення геополітичної та фінансової невизначеності, що підштовхує інвесторів до активів так званої тихої гавані. Торік золото подорожчало на 64%. Зростання обумовлене кількома чинниками, низькими ставками у Сполучених Штатах, значними закупівлями золота центральними банками, особливо китайським, а також рекордними потоками інвестицій у фонди, забезпечені золотом. Попри рекорд, експерти прогнозують, що коштовний метал і далі дорожчатиме. На цю мить це всі основні новини. У новому випуску 7:30, тож до зустрічі.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.